Nothing Phone три – смартфон, який став одним з найобговорюваніших пристроїв літа. Його сміливий дизайн став предметом багатьох суперечок в інтернеті. Та можна констатувати факт: Nothing Phone три не став байдужим ні для кого. Його або люблять, або ні. І ось ця новинка офіційно в Україні, її можна придбати в Алло, та чи варто витрачати на неї свої гроші? Чи вартує Nothing Phone три всієї тієї уваги, що розгорнулась навколо нього? Я шанувальник бренду Nothing, ще з його створення у дві тисячі двадцятому році, мав всі їх продукти. І саме зараз мій основний смартфон – це Nothing Phone три А, тому в цьому відео я розповім про свій досвід користування новинкою, про всі його основні фішки, а в кінці зроблю висновок, чи вартий смартфон саме твоєї уваги. Погнали! І Nothing Phone три вже можна придбати в застосунку Алло за найкращими умовами. В зручних картках товарів відразу тобі доступні варіанти оплати, вибір місця та дати отримання товару. Крім того, в застосунку на головній сторінці тобі будуть доступні унікальні акції та унікальний товар дня, який ти можеш придбати за ексклюзивною ціною в обмежений час. Застосунок Алло – це зручна верифікація в магазинах за допомогою кю ар-коду, онлайн-чек та безліч інших особливостей, які раджу особисто протестувати, завантаживши застосунок з App Store або Google Play. А ми переходимо до Nothing Phone три. Пристрій йде до нас в незвичайній упаковці, в якій знаходиться смартфон з плівкою на екрані, прозорий захисний чохол, що є новинкою в комплектації для бренду Nothing, кабель живлення та незвична скріпка для слоту під дві сім-карти. І ось він, Nothing Phone три в усій красі. Пласкі грані, пласке скло спереду та ззаду, з невеликим заокругленням при наближенні до граней. Можна сказати, що дизайн трендовий та такий самий, як у інших смартфонів, однак він таким залишається із виходу найпершого Nothing Phone один, і компанія слідує своїм традиціям. І це в першу чергу прослідковується в елементах на корпусі. Кнопки гучності та живлення знаходяться по різним граням. Окремо знаходиться кнопка Essential Space, що з'явилась вперше в Nothing Phone три А, і про яку я розповім трохи пізніше. Знизу знаходиться динамік, ю ес бі сі порт та слот під сім-карти. Зверху ж знаходиться другий динамік для створення стереопари та один з трьох мікрофонів, що можна знайти на корпусі пристрою. І трохи розповім про звук Nothing Phone три. Це щось. Гучне стерео з чітким акцентом на середні частоти, з приємним басом та з комфортними високими частотами. Це одне з найкращих стерео серед смартфонів, за що великий лайк Nothing. До того ж, пристрій підтримує майже всі сучасні кодеки Bluetooth, ес бі сі, ей і сі, ей пі ті екс Adaptive, ел ді ей сі та ел ейч ді сі п'ять і має вмонтовану програму Nothing X для фірмових навушників Nothing, підтримує Google Fast Pair та здатний показувати статус заряду навушників Apple. Повернемось до зовнішності, і найбільше суперечок викликає у людей розташування камер. Дизайн – це дуже індивідуальна річ, тому напиши в коментарях, чи подобається тобі задня частина.
Чи ні. Але вживу, побачивши смартфон, мені зовнішність здалась досить симпатичною та унікальною. Задня кришка традиційно для нас прозора. Під нею все зроблено дуже стильно та деталізовано, з відсилкою на минулі смартфони. Наприклад, червоний квадрат – це світлодіод, що проінформує про старт запису відео, чи аудіозапис на диктофон. Однак чого тут немає, це звичайного гліф-інтерфейсу, який переродився в окремий світлодіодний екранчик. І в нього додали всі функції, що міг відтворювати старий гліф-інтерфейс, інформувати про сповіщення, рівень звуку під час регулювання. Він проінформує про вмикання беззвучного режиму. І так само, як і минулий гліф-інтерфейс, ти можеш налаштувати його час роботи, щоб він не відволікав від сну. Однак тепер гліф-інтерфейс має автоматичне регулювання яскравості в залежності від зовнішнього освітлення. І ти на ньому можеш переглядати деяку інформацію. Час, гра в пляшку, статус заряду, чи можна запустити секундомір. Все це можна робити окремою сенсорною кнопкою, що відчуває силу натиску. Також можна увімкнути постійний вивід деякої інформації, час, сонячний годинник чи статус заряду, який буде інтерактивно заповнюватись на зарядці. Крім того, можна індивідуально налаштувати анімації для сповіщень від різних програм, що будуть відображатись на гліф-інтерфейсі. Для мене гліфи – це не просто іграшка, а новий спосіб взаємодії зі смартфоном. І цей екранчик став чудовою еволюцією гліфів, що з'явились ще в першому Nothing. І закінчуючи про зовнішність, варто відмітити якісні матеріали корпусу, алюмінієву бокову рамку, скло Gorilla Glass сім ай та захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Ти також можеш вибрати один з двох варіантів кольору корпусу – чорний та білий, і два варіанти пам'яті – дванадцять двісті п'ятдесят шість та шістнадцять п'ятсот дванадцять стандартів ел пі ді ді ар п'ять ікс та ю еф ес чотири нуль. Переходимо до передньої панелі, де нас зустрічатиме шість шістдесят сім дюймовий AMOLED екран з роздільною здатністю півтора ка та з частотою оновлення сто двадцять герц. Він хизується однаковими рамками з усіх сторін, піковою яскравістю на літньому сонці тисяча шістсот ніт і в режимі ейч ді ар чотири тисячі п'ятсот ніт. Екран новинки приємний, кольори гарно відкалібровано, ним користуватись дуже комфортно за будь-яких умов. Автоматична яскравість працює коректно, є функція Always On Display та підекранний оптичний сканер відбитків, що спрацьовує майже миттєво та відкриває доступ до Nothing о ес три п'ять. Ця система виросла з майже чистого Android, з деякими фішками Nothing, до системи, яка має безліч крутезних фішок, що захоплюють фанатів. Почнемо з головного екрану. Ти можеш отримати робочий стіл в стилі класичного Android, чи повністю змінений від Nothing, де у тебе будуть всі іконки в одному кольорі, без підписів програм та без рядку пошуку, якщо так забажаєш. Nothing надає тобі інструменти для кастомізації робочого столу, присутньо більше двадцяти фірмових віджитів, які унікальні саме для Nothing O S. Nothing має свою унікальну панель перемикачів, зручно структуровані налаштування та унікальні функції в пункті Intelligence Toolkit. Тут ти можеш переглянути та налаштувати такі функції ШАІ, як взаємодія з ChatGPT, налаштувати віджити ChatGPT, дізнатись про інструменти створення ШАІ шпалер та про Essential Space. Це унікальна розробка Nothing, для якої навіть вмонтували в корпус окрему кнопку. Essential Space – це твій помічник, який допоможе швидко зафіксувати момент на екрані, додати голосову нотатку, а ШАІ проаналізує те, що ти зафіксував, сказав чи написав в коментарі, підіб'є короткий висновок та надасть стислу інформацію. Натисни та утримай клавішу Essential, щоб створити голосову нотатку, а подвійний натиск відкриє доступ до самого Essential Space. Із останнім оновленням додалась можливість інтеграції сервісу з Google календарем, куди ШАІ відразу може внести дані про зустріч чи подію, аналізуючи скріншоти та коментарі. Варто згадати і про повноцінну підтримку ШАІ сервісів від Google, функції обвести та знайти і виклик Gemini утриманням кнопки живлення та редагування зображення чарівним редактором в Google Фото. Nothing O S – це неймовірно приємна, швидка система, яка вміло взаємодіє із преміальним вібромоторчиком та надає experience користування дорогим флагманським смартфоном, яким став Nothing Phone три. За продуктивність новинки відповідає Snapdragon вісім S Gen чотири. Цей S O C розташувався посередині між сучасним флагманом вісім Elite та минулорічним вісім Gen три. Особливість вісім S Gen чотири – це одне високопродуктивне ядро Cortex ікс чотири та сім продуктивних ядер Cortex А сімсот двадцять. Так, в ньому відсутній енергоефективний кластер ядер, що надало новинці неабияку продуктивність повсякдень на рівні Snapdragon вісім Elite. Все відкривається миттєво. Будь-яку задачу смартфон виконує на рівні найпотужніших сучасних флагманів. Ігрова продуктивність також на високому рівні. Гра в Wreckfest чи Genshin на максимальних налаштуваннях графіки стабільна, без просідань кадрів та без суттєвого нагріву смартфону. Та чи негативно це вплинуло на автономність? Після тижня користування новинкою можу сміливо сказати, його вистачає на день активного користування. Nothing чудово розпорядилась акумулятором на п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, і ти можеш розраховувати на його чудову автономність. Результати в наших тестах зараз на екрані. Новинка підтримує швидку зарядку на шістдесят п'ять ват стандартів пі пі ес, Power Delivery два нуль та три нуль і стандарту Quick Charge. Також є підтримка бездротової п'ятнадцятиватної зарядки і реверсивної на п'ять ват для підзарядки периферії, наприклад, Навушників. Смартфон підтримує найсучасніший стандарт Wi-Fi сім та Bluetooth шість. Також є підтримка eSIM, яку можна увімкнути в налаштування. Наостанок обговоримо камери, і вони отримали дійсно цікаве оновлення. Основний сенсор на п'ятдесят мегапікселів має розмір один до одного і трьох дюймів та апертуру еф один шістдесят вісім. Цей великий сенсор має оптичну стабілізацію зображення і разом із просунутим програмним забезпеченням Nothing надає неймовірні знімки за будь-яких умов. Вдень з яскравим небом чи в пасмурну погоду, вечір зі штучним освітленням від ліхтарів, чи ніч взагалі без освітлення. Будь-яке фото буде якнайкращим. Програма камери Nothing зручна, інтерфейс зроблено для комфортного керування однією рукою. Є окремий режим фото в русі, що збільшує ай ес о та зменшує витримку, щоб знімки були без змазу. А зробивши свайп вверх, відкриється доступ до пресетів, які можна налаштувати під різні локації, або вибрати один із вже налаштованих пресетів від Nothing. Та повернемось до камер. Смартфон має п'ятдесятимегапіксельну ширококутну камеру із чудовим кутом захоплення зображення, а також новенький п'ятдесятимегапіксельний перископний телефотооб'єктив з оптичною стабілізацією. Він має надблизьку відстань фокусування в десять сантиметрів, що дає можливість створювати неймовірні макрознімки. А також він може наближати об'єкти до шістдесяти разів. Але моє найулюбленіше – це якісні портретні знімки на телевик з наближенням ікс три. Вони виглядають природними та деталізованими завдяки гарному сенсору і правильним алгоритмам розмиття фону. п'ятдесятимегапіксельна фронтальна камера дозволяє знімати не тільки деталізовані селфі, але й знімати відео в якості чотири ка шістдесят кадрів на секунду. А далі відеоприклад.
А це приклад відеозйомки на Nothing Phone три. Знімаємо чотири ка тридцять кадрів на секунду, бо зараз темно, ніч, але те, що бачу на екрані, смартфон завдяки великому пікселю основної камери дуже гарно витягує деталі. А також програмне забезпечення правильно відпрацьовує з балансом білого, з ось цими помаранчевими ліхтарями. А також є можливість перемкнутися на, на ширококутну камеру і на телефотооб'єктив. Звісно, за таких умов на телефото знімати немає сенсу. Будемо знімати на основну камеру. До речі, смартфон може знімати і чотири ка шістдесят кадрів на секунду, і є можливість знімати відео в ейч ді ар. І обов'язково напишіть в коментарях, як запис звуку на Nothing Phone три. А зараз ми знімаємо приклад відеозйомки в день в якості чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Можемо кропнути зображення, але це буде просто кроп з основної камери. І в цьому режимі смартфон може знімати тільки на основну камеру. Зараз пройдемось для перевірки стабілізації.
І можна зацінити, наскільки гарно смартфон передає кольори ось квітів, які знаходяться тут поряд. І наскільки гарно він фокусується. Ось близький об'єкт. Фокусуємося, переводимось на дальні об'єкти. Все дуже швидко, плавно, без проблем смартфон знімає дуже стабільне відео.
Nothing Phone три – це смартфон, який не залишив нікого байдужим. Яскрава зовнішність, неймовірний інтерфейс та можливості ШІ просто не залишають шансів пройти повз цей смартфон. Я за тиждень з Nothing Phone три полюбив цей пристрій. Якщо ти шукаєш не просто смартфон, а інструмент, який дозволяє виділятись, тобі однозначно треба розглянути Nothing для покупки. Дякую за перегляд. Купуй Nothing Phone три на сайті та застосунку АЛЛО. Бувай!